Внаслідок повномасштабного вторгнення та аварійних відключень електроенергії люди з метою обігріву власних помешкань під час відключення електроенергії починають використовувати масово генератори та твердопаливні котли, печі, під час користування якими порушують правила пожежної безпеки. На превеликий жаль, траплялися випадки із загибеллю людей. Зокрема, в Тлумацькій територіальній громаді загинув чоловік, ймовірно, через отруєння чадним газом від електрогенератора, який був встановлений в підвальному приміщенні його будинку. Також в селі Горохолина Богородчанської територіальної громади внаслідок пожежі в приватному житловому будинку загинула дванадцятирічна дівчинка. Попередньо відомо, що дитина перебувала вдома одна. Сусіди побачили сильний дим, забігли в житловий будинок, винесли дитинку, почали надавати першу медичну допомогу, проте врятувати дитину не вдалося. Крім того, маємо надзвичайно прикрий випадок, який стався в місті Коломиї. Було виявлено тіла чотирьох молодих людей. Це одна дівчина та троє хлопців. Попередня причина – через отруєння чадним газом. На що би хотів звернути увагу: під час користування газовими приладами необхідно дотримуватись наступного. Не використовувати газові прилади під час відсутності тяги в димарі. Якщо використовуєте тверде паливо, не зачиняти витяжку до моменту повного згорання палива. Не користуватися газовими приладами при сильних поривах вітру. Необхідно стежити за кольором газу, який згорає. Він повинен бути або синім, або фіолетовим. Якщо є жовте, відбувається неповне згорання газу. Експлуатувати газові прилади тільки справні. Не використовувати кустарного або власного виробництва. Генератори та паливо до них повинні бути встановлені на відкритому повітрі. Він повинен бути обов'язково під навісом, щоб на нього не попадав ні дощ, ні сніг. Коли він мокрий і не заземлений, до нього, коли доторкнетеся, може бути враження струму. Люди заправляють пальним, коли генератор гарячий. Це категорично також заборонено, тому що відбудеться спалах і, відповідно, буде пожежа. Перед тим, коли ви генератор підключаєте, ви повинні вимкнути живлення повністю в будинку на щитку. Після того, коли ви його завели, включили. Включати можна рубильник, коли появилося світло, після того, коли ви відключили генератор.
Від живлення. Масово люди використовують свічки. Не залишати свічку без нагляду, не допускати, щоб були десь поруч діти. Це надзвичайно важливо. Не можна ні в якому разі залишати печі без догляду. Обов'язково вони повинні закриватись, коли ви закинули е, дрова. Біля кожної печі повинен бути встановлений металевий е, лист.